Доброго здоров'я, козаченьки та козачки! Сьогодні ми продовжуємо проходження Terminator Resistance. Тим, хто не бачив попереднє відео, однозначно рекомендую спочатку переглянути його, щоб зрозуміти, що коїться. Я його залишу зверху справа. Ознайомлюйтесь та скоріше повертайтеся, я буду вас чекати. А для тих, хто залишився, приємного перегляду. Минуле відео закінчилося на моменті, коли ми покидали сховище опору, бо нас відіслали назад у Пасадему. По дорозі ми все ж таки вирішили заскочити до нашого табору негринят, там головний мавпій полагодив автобус. Респект. Обкашлюємо всі питання з усіма, з ким можна. Бабця каже, що завдяки нам Марк, так звати того самого пораненого члена групи, для якого я пиздолив поліки, все ж таки вижив. Він був на волосині від смерті, але завдяки герою таки видряпався з дуже і дуже глибокої сраки. Також баба Грані дає нам таку собі наводочку на ничку, яку зробив Колін. Він мав принести якісь стимулятори, але повернувся з пустими руками. Скоріше за все, він десь їх заховав. Ще трішки душевних розмов і шпаціруємо провідати того самого Марка. Цей загиблик сходу каже, що він готовий вступити до сил опору. Така собі подяка за те, що я йому врятував життя. Коротше, залишаю цих голуб'ят і далі голубитися. Балакаємо з нашим афрокозаком. Дід понтується, що він все ж таки відремонтував автобус і чисто по приколу підігнав нам термальний ніж. Одразу скажу, що особисто для мене це по більшій степені безпонтова штука. Вона ваншотить бляшанок, але трішки дрочно до них підкрадатись ззаді. Бо так я підкрадався до однієї суки настільки довго, що мене запалили. А підбігти не варіант, бо вона тебе почує і все, шмерть. Тому це виключно ситуативна зброя. Вже біля виходу нас перестрів Патрік. Дає нам ультра, супер секретне завдання. Принести йобану крейду. Бля, малий, я у твоєму віці замість крейди використовував траву, квіти і каміння. Оце, блять, покоління, я хуєю. Але похуй, мені не впадло, принесу. Ось ми вже й на місці. Завдання наступне: прийти на відмічені точки та з них зазнімкувати споруди Skynet. Окей? В якийсь момент Бейрон виходить на зв'язок і каже, що в зоні може бути нова модель крокоходу, світлину якого було б дуже добре зробити. Поняв, прийняв. Оскільки я буквально облизую кожен закуток в одному місці, куди по завданню мені взагалі не треба було, я знайшов лазерну снайперську гвинтівку. Оце діду треба. Вступивши в перший бій на локації, я відсосав хуй. Такий здоровий, чугунний. Але не без божої допомоги я таки здійснив декілька хакерських рухів. Пролунав вибух, а я почапіздрив далі. Оскільки в термінаторів немає губ, тут я поводив по зубах цьому металолому та знайшов прохід до скрону. Добре захищений прохід. Усюди були міни, але я був би не я, якби не пройшов по всієї всієї хуйні. І в кінці мене чекав лут та ключ-карта від амбулаторії. Складаємо два плюс два і виходить, що якщо це схрон Коліна, який мав принести стимуляторів, і тут він залишив тільки ключ-карту від амбулаторії, то всі стимулятори мають бути саме там. Акуратно, майже з першої спроби, шкандибаємо далі. Я хотів акуратно пройти повз цих хуїв, але мене спалили, тому приймаю бій з модифікованими термінаторами.
Один фраєр стріляє з двох рук, другий палій.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Мало не потух, але все ж таки я не пальцем роблений, перестріляв сук, випадково дізнався про один прикол. Якщо вистрілити зі снайперки в чалабаню підарасу, це не буде ваншот, але він замертво впаде на кілька секунд. Такий собі стан, і це по факту дуже навіть корисна штука. Чисто випадково знаходжу такі собі двері із запискою біля них. Коротше, ці двері забулили якогось бідного пацанчика. Двері пережили все: і війну, і судний день, і кислотні дощі, їм взагалі похуй. Навіть стіни посипались, а двері стоять. І коли автор цього тексту вирішив ножем вирізати своє ім'я на них, його ніж зламався. Оце, блядь, гідний противник. Наша битва буде легендарною. Але не зараз, бо у мене ще занадто низький рівень злому. Сука, який же довгий хвіст у цього щура. Ви подивіться. Так от, іду я йду і натрапив на цю ер ес зе ве. Таке враження, ніби тут пройшов build battle Майнкрафту. Розбудували пиздець. Але не суть. Вилажу я, значить, до точки і знаходжу лист нашої бабці Ерін, своєму чоловіку. Дізнаватися так історію нашої групи було доволі прикольно. Кому цікаво, ставте на паузу та читайте. Знімкуємо, значить, це добро. Дуже сподіваюся, що вони хуярять в сторону Москви. Одна точка є, залишилося ще дві. Тут поруч була лікарня, тому шукаємо амбулаторію. Ще не дійшов до неї, а вже залутав кілька стимуляторів. Спойлер. Я їх використав всього кілька разів, бо особисто мені вони нахуй не всрали. Тут же я й знайшов лікарську сумку для Ерін. Чисто підгончик на пошивах. Дочищаємо заначку і йдемо своєю дорогою, яка приводить нас до форпосту. Тут, до речі, був ахуєнний варіант спробувати використати той самий одноразовий ножик.
Хуйожик, блін!
Але я проїбався, бо думав, що його не обов'язково брати в руки, а достатньо просто підійти ззаді та міцно вхопитись за чугунний зад.
This little rabbit's hopping down the old bunny trail.
Ой, вибачте. Е... Коротше, проїбав пиздату можливість. Загрузився на останнє збереження, на всякий випадок екіпірував заточку і пошпарив в надії на те, що металюга знову пройде тим же самим маршрутом. Але Бобик в сраку пуцьку писок пішов зламати двері. А після взлому мене почав палити цей самий сучий син, на якого я чекав. Я встиг сховатися, але син кобили їшака передумав підходити сюди. Як сракою чув гандон. Але думаю, блядь, я дурно скільки чекав, накидаюсь на цього гівнюха, але нічого не виходить, навіть не дивлячись на те, що я більш мобільний та знаходився безпосередньо позаду цього ханиги. Ну і бог з тобою, сучище, в сраку їбати тебе і всю твою сім'ю. Чисто на акураті залажу на територію форпосту та хакерую турелі. Але в якийсь момент я бачу його. Виконую додатковий квест та пізделінькою підривати форпост. Зазбирую своє яєчко в долоньку та йду кидати виклик цій суці. Насправді він не є таким уже і складним, але й не скажу, що з ним було скучно пиздитись. Скорочую дистанцію, на половині ХП починаю використовувати ракетниці. Лайк. Так я доталапав додому Дженніфер та Патріка. Знаходимо труп батечка біля рушниці. Ну і рушниця знаходиться на відстані від мужика, тобто він не пародіював Курта Кобейна. Але це вже інша історія. Я ж шукаю крейду. Її тут не було, але була підказка, де її шукати. Марширую в сторону другої точки, роблю свої справи і вже на підході до останньої скокнув по крейду до малого.
В таку собі схованку Патріка. Тут же бачимо настінний живопис і саму крейду. Пхаємо її по кишенях і біжимо до останньої точки, яка була в двадцяти метрах від нички малого. Все, завдання виконані. Бейрон нам наярює, ой, нахвалює нашу роботу, ніби все. Можна бігти додому, але є щось, що я повинен зробити. Ось це сучище. Навик качаний, тому приступаємо до роботи. Це було нелегко, але все ж таки я це зробив, проїбавши тільки одну відмичку. Тепер я задоволений, тому біжимо швиденько в свою нірку. Але, на жаль, не в нірку Бейрон. В мене сперматоксикоз. Я тільки в шостий клас пішов, тому не дивуйтеся. Я, до речі, не викупив приколу з двома точками виходу, тому я вирішив потратити час, щоб дійти до дальньої точки виходу, в надії, що там буде щось цікаве. З цікавого тільки замітив таку деталь: якщо тримати снайперку в руках, вона відображає в прицілі все так, ніби ми з нього дивимось. Тобто це не якийсь простий спрайт, там буквально рендериться все, що знаходиться в полі зору. Ніби дуже дрібна деталь, але сука, я був задоволений як пес, коли це побачив. Коротше, випльовуємось з локації, і ось ми вже біля нашого племені. Стикнулись з Дженніфер, перетираємо з нею за життя, дізнаємося, що вони з Патріком не рідні, і просто трішки більше про її минуле. Взагалі мушу підмітити, що цей персонаж якось надто сильно на протязі всієї гри фліртує до Джейкоба. Може, я дебіл, але це дійсно виглядає якось занадто. Хоча, можливо, діло в тому, що я стрьомний уйобок, з яким і близько ніхто так не спілкується. Але це нюанс. Попереду ще сьомий клас. Менше з тим, завалюємось спадки, але довго не поспали, бо якийсь обриган вирішив нас розбудити. Ним виявляється той самий незнайомець. Дивно. Раніше він мене залишав перед табором лежати, як я розумію, через страх і недовіру до наших сусідів, а тепер сам прийшов на пафосі, змушує нас покинути це місце і максимально оперативно. Ніхто нічого не розуміє, а Тумба-Юмба взагалі наставив зброю на молодого, як у своїй юності. Наш загадковий містер незнайомець викинув козир, передав, що вся будівля замінована, а детонатор у його кишені. Та й ми за нього запрягнули, сказали, що він врятував нам життя, тільки я не впевнений, що цей трюфель опустив би зброю, не знаючи, що незнайомець готовий підірватись разом з нами, якщо ми його не послухаємо. Коротше, Зорро каже, що Скайнет нас спалили і відправили сюди сили для нашої ліквідації. Тут він видає дуже важливу хуйню. Виявляється, наша перемога у війні залежить від нашого героя. Скайнет це знає і вистежує його вже кілька місяців. Плюс поступила інформація, що сюди прямує лазутчик власною персоною, а його треба прихлопнути і дуже оперативно, бо хуйня може наламати дров. Наш смуглявий ніби повірив незнайомцю, вже йшов заводити автобус, але на це немає часу, і єдиний вихід, який в нас є, це цей тунель. На горі вже чути кіпіш, по мою душу прийшли. Поки всі заладовуються в тунель, незнайомець взяв рушницю папуаса і вирішив повоювати з цим залупленим.
Іди нахуй, бо йобну зараз, блядь, з ноги!
Але не дуже ефективно. Я побіг, а наш кент підірвав себе, будинок і, по ідеї, цього самого лазутчика.
Катсцена. Бейрон зрозуміла, що лазутчик – це реальна загроза, та прийняла всіх наших до себе, але на своїх умовах, що логічно, бо просто так утримувати якихось бомжів під час апокаліпсису таке собі задоволення. Також якимось чином те, що я зробив кілька світлин нових споруд у Пасадемі, уповільнило просування межі знищення, і ми виграли трошки часу. Допустим. Минуло два тижні. Ми вже стали сержантом, ну заслужив. Біля входу у сховище зустрічаємо Дженніфер. Коротше, поки вони пиздять про своє, я трошки введу вас в курс діла. Дженніфер стала збирачем опору, Райан – механіком, Ерін логічно лікарем, а Марк і та пизда, яку я врятував у Пасадемі, хуй знає, але роботу їм також дали. Марк ніби шурів лопає. Пару слів і досить, нас чекає Бейрон. Коротше, жіночка дає нам спецзавдання. На жаль, не настільки важливе, як крейда для малого, але тим не менш, треба перевірити, як справи у яйцеголового. Він зараз в центрі міста, де перевіряє працездатність захисних систем. Наші вояки вчаться, тому наразі ми знаходимося в режимі радіотиші. І замість рації ми використовуємо посильних, як колись в давні часи. Ну, треба ж якось крутитись. Ну і суть в чому. Спеціально відібрані посильні не повернулися. Діло пахне немитим членом. Тому треба все перевірити. Плюс Джон Коннор готує атаку на центральне ядро Skynet. Він хоче, щоб все пройшло без хуйні, тому після діалогу за життя ноги в руки і пішов. Ось ми вже в центрі міста, оскільки ми майже на нулі, тут кипіш конкретний. У пораненого солдата дізнаємось, що захисні системи якогось дідька не діють. Сука. Наш док все ще десь там. І ще один момент. Атаку Skynet очолював хтось зі своїх. Блядство не інакше. Варіанти два. Або в рядах зрадник, або це черговий засланий козачок-термінатор. На виході солдат вимагає евакуації, бо ситуація пизда. Але ми йому відповіли, що поки наш вчений гівнімочений не буде тут, ми нікуди не підемо. Вилазимо в якийсь псевдо-Афганістан, запрягаємо пару міцних хлопців і біжимо до дока. Нас позажимали за яйця в круг на триста шістдесят. Тупо пекло. Але оскільки ми головний герой, нам особисто поїбати. З боєм прориваємося вперед і зустрічаємо цю гігантську суку з Пасадени. Я вже такого сам відгамселив, тому з цим проблем не буде. Хотів я сказати, але тут я відкинув копита не один раз. Але не суть. Ми вже прорвалися до наших військ, які були в оточенні, тому поки наші вояки обороняють шлях відступу, мрігаємо до яйцеголового. Єбана Уляна, ви ж, сука, це бачите також. Грьобані п'ятиповерхові танки, йобаний рот. Хулі нам такі не дають, єбані американці. Та похуй, треба бігти до дока, поки не стало занадто пізно. Цей хуй балоновий заникався під стіл і чекає з моря погоди. Міг би й вийти якось допомогти, блядь. Коротше, Елвін, або ж яйцеголовий, каже, що прибув один із посильних з наказом про тимчасове вимкнення систем фільтрації цілей. Через це якби захисні системи і не працюють. Класно, блядь. Прилітає сюрприз, і ми дали по вйобах звідси.
Нарешті ми дійшли до сховища. Елвін нас відправляє до Бейрон, але я ж надаю перевагу переговорити з усіма другорядними персонажами. Так, на всякий випадок. Дійшла черга й до Бейрон. Доповідаємо, що центр міста пройобаний через те, що один із солдатів передав їй прямий наказ про вимкнення систем фільтрації свій чужий. Ну і тут, коротше, Бейрон просить нас знайти того, хто саме передав цей наказ. Виявляється, на усіх посильних стоять джі пі ес-трекери, тому знайти їх не буде проблемою. Пару слів туди-сюди, обновочка у брата Дікстри і на вихід. Під час виконання завдання маркерів не буде, треба керуватись чисто на пищалку сигналу. Тому це вже хоча б не так одноманітно. Ми, до речі, знову у складських районах. Скайнет тут же засів добротно, але похуй. Дали сайд-квест, щоб зазнімкувати вогнеметника, з яким я зустрічаюсь далеко не перший раз, але допустимо. Декілька разів обісрався та ще й помер в грі. Але нічого страшного, вирішив я, значить, по приколу закусити з літаючою паскудою. Я трішки навіть спотів, але все ж таки дав їй пизди. Лут з неї не айс, тому в сраку я їбав таки. Я потратив на її вбивство більше, ніж отримав. Залетів по бумбокс, який рубав на цілий квартал. Треба цим пацанчикам показати, що таке смак.
Блять, заебали ті металісти, бля, підараси, бля, ананісти, блять, заебали ті металісти.
Тут я проходжу повз місця, де раніше був форпост, але оскільки я його знищив ще у попередній серії, робити тут мені нема що. Тільки послухати репліку від головного героя про те, що це, напевне, уповільнило Скайнет. Тільки от я не розумію, як за кілька днів Скайнет у Пасадемі вибудувала гігантське ер ес зе ве, а за кілька тижнів у цьому районі навіть не змогла відбудувати форпост. Упустимо цей момент. Сука, знайшов я одного з посланців, чи як їх там. При ньому був лист, в якому солдат ніби прийшов на місце зустрічі з Бейрон. Тільки він не викупав, нахуя зустрічатись саме тут. Ну і коротше пацанчика замочили. І забрали рацію. Сумно, але що поробиш. Біжу шукати другого хлопака. Другий штрих також був мертвий, як неочікувано. У нього, на відміну від першого, був цілий пе ен бе. А як ми вже знаємо, у пе ен бе є камера. Нам цього не показали, але коротше лазутчик повернувся. Доповідаємо все нашій киці, вона наказує уйобувати звідти, але особисто мені похуй, я навіть ДЗ не роблю, а це вже про щось свідчить. Коротше, я вирішив стерти з лиця землі ще один табір циган. На жаль, тільки віртуальних. Але колись прийде час. Супер-мега гіпер стелс, і ми вже ламаємо головний термінал. І стався беух. Тепер зі спокійною душею утічкаємо до виходу з локації. Зустрілись ми з Бейрон віч на віч. Виявилося, вона хоче використати нас як приманку, але сама ж разом з нами і дюжиною бійців почекає, поки прийде лазутчик по мою душу. І ми зненацька дамо йому понюхати немиту пуцьку. Герой переживає, бо якщо Скайнет дізнається, що в одному місці знаходиться другий і третій номер на ліквідацію, то відправить сюди всі сили, які тільки зможе. Але головне не пісяти в штанину і сидіти тихо. Нам повідомили про рух по вулиці. Займаємо позицію і дивимось на цього чубрика. Герой не може сказати точно, що це той самий лазутчик, а вбивати невинного збирача ніхто не збирається. Але в кінці кінців герой все ж таки думає, що це він. Для Бейрон догадки достатньо, тому пиздує йому в черешню смачний заряд плазми.
Чи якою хуйньою ця залупа стріляє, не знаю. Він падає замертво, і нам кажуть перевірити, чи це він, і чи він ще живий. Насправді я б хуй туди пішов, бо я бачив, що йому було похуй на постріл з дробовика впритул. От він і почав вставати, всі відкривають вогонь, і у нас буде такий собі міні-бос. Ну, в цілому це просто жирненький звичайний термінатор. Розбираємо цю суку на болтики та гайки, кружляючи навколо якоїсь поєботи. В такі моменти зникає атмосфера якоїсь безвиході людства або що. Я не знаю, як це сказати. Ти просто перестаєш відчувати загрозу від них. Від слова зовсім. Важко повірити, що ця штука знищила цілий дивізіон самотужки. Але менше з тим. Ми принесли цю хуйню у сховище. Особисто я б так ніколи нахуй не зробив. Бог знає, як глибоко та надійно в ньому може бути захований трекер, який нахуй би розкрив положення бази. Але що маємо, то маємо. Справи йдуть досить хуйово. Коли люди побачили цього псевдопідараса, то почали думати, що в їхніх рядах вже є такі ж унтерменші, а хтось взагалі покинув опір. Бейрон перетирає деяке питаннячко з Джоном Коннором, і в них виходить сутичка, бо Коннор каже, що з цим металічним хуєм нам допоможе тільки доктор Мак, який наразі не є частиною опору. Але за ним спостерігав Джон, бо знав, що він ще буде корисний. Але є прикол, він спостерігав за ним, але нічого не говорив Бейрон, через що вона ще більше розізлилась. Забігаючи наперед, Бейрон була у стосунках з Пері, про якого іноді заходила мова в діалогах. Ну і коротше, в його смерті вона винить саме цього Мака. Ну так от, Конор доручає нам знайти цього додіка. Бейрон розчехляє подробиці. Якщо коротко, то він має для нас перепрограмувати гвинтівку другого покоління, яку ми принесли разом з цим жмуром. Сам цей штрих вже навчений, допомагав нашим товаришам цим ділом. Тому йдемо саме до нього. На виході з псевдолабораторії нас дибає Ерін. Дізнавшись, що Джейкоб іде до голлівудських пагорбів, просила його завітати до неї додому поряд з... Ой, сука, вибачте, щось стало зле на мить. Бабця хоче переконатися, чи її чоловік не залишив ніякої підказки в них дома, де його шукати і чи він взагалі живий. Базару. Коротше, опинився я в лісі і ухуїв. На зв'язок вийшов той самий незнайомець. Сходу він почав втирати, що я повинен вивести усіх зі сховища, і з'їбався. Особисто я на цьому моменті подумав, що йому вірити як пса доїти. Бо виходить, що якщо він пережив той вибух, який, якщо не вбив саме ту модель лазунчика, то явно надовго знешкодив, то він, сука, сам термінатор. Іншого пояснення я знайти не можу. Типу, як там іще можна було вижити? На цьому моменті я був переконаний, що справжній незнайомець помер, а це створений на його основі термінатор вийшов на зв'язок зі мною, щоб я вивів якомога більше людей зі сховища, щоб роботам було легше його зачистити і вбити мене та Бейрон. Якось так, але ми ще до цього дійдемо. Знаходжу камеру цього мака. Починаю з ним якийсь безглуздий діалог по типу: «Ти термінатор, я не термінатор, я свій, нам треба поміч, щоб дослідити нову модель термінатора. А може це і є нова модель термінатора?» Ну і так далі пішло-поїхало. Врешті-решт, тіп захотів, щоб ми пройшли якийсь їбучий тест на термінатора. Доходимо до якогось особняку, через який нам треба пройти. Тільки є момент. Тут вісім термінаторів, з якими я, звісно ж, попиздився. Мало не потух, але тим не менш не потух.
Сука, цей бовдур каже вилізти на сцену і прочитати віршик. Посилаємо його нахуй. І виявляється, він захотів, щоб ми вийшли на сцену, щоб нас не засік мисливець. І взагалі він просто тягнув з нас прикол. Бо після того, як побачив, як ми стріляємо, одразу зрозумів, що термінатором тут і не пахне. Я ж казав, що жодна машина не зможе симулювати звичайну людську тупість. Коротше, тіп хоче, щоб я йому допоміг, і тільки тоді я зможу звернутися за допомогою до нього. Ну, ніби справедливо. Та лапаємо до місця падіння літака, де застряг його павук-шпійон. Я пропущу ту частину, де я спочатку облизав цілу карту, та раніше ніж мав би знайшов бункер цього дебіла. Обшукав дім Ерін, знайшов кілька листів та підказок, де міг би бути її чоловік Пітер. Ну і знайшов труп якогось старшого чоловіка там, де я мав знайти записку, де його шукати. Скоріше за все, це дійсно її чоловік, але не факт. Я не можу знати точно. В його руках була записка, адресована Ерін, в якій Пітер пише, що він переїхав у Мексику і буде чекати її там, якщо вона, звісно, знайде це посилання. Ну, що сказати. Поїбати. Шкандибаємо до літака, забираємо павука і направляємось до бункеру шаленого діда. Але на цій ноті я з вами буду вимушений прощатися. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Обов'язково діліться своєю думкою на рахунок відео та гри в коментарях. Невдовзі з вами побачимося, мої пузаті мурчики.
語れない、眠れない、とろいめない。